Колись говорили, як косили, каже: дивися, тату, я косу вірвав, дивися, який я моцний. Він каже: ти не моцний, ти дурний.
Привіт, це Андрій, їжа файного міста. Ми зараз на тернопільському ринку, і то є сезон весняних програм. Давайте ми покажемо, до речі, де купляти класне добриво, щоб на городах все росло, був класний урожай. Треба когось запитати. Шановний, а не знаєте, де добрива купити?
Знаю.
Покажете?
Через дорогу.
Пішли.
Пішли. Андрій, щоб ти собі знав, де купити якісні добрива, десь я тебе зорієнтую. На ринку, Garden Hall, через дорогу, Профіт, агромагазин. Роман, привіт.
Привіт.
Я Владзьо, це Роман. Роман зараз представиться, хто він такий.
Я керівник напрямку «Профіт» по дрібній фасовці, по засобах захисту рослин і добривах. Ми пропонуємо в нашому магазині унікальні препарати, мікродобрива, які підходять для всіх рослин і дають змогу вам покращити врожайність. Ви що хочете?
Ну, дивіться, наших глядачів, як і мене, цікавить єдине. Значить, у нас є город, грядки, садочок. Все, що нас цікавить. Мені треба захистити і підживити картоплю, буряк, моркву, цибулю, чесник, вишня, яблуко, грушка.
Ну супер, то ви куди треба, туди і попали. В нашому магазині є все.
Давайте, розказуй, розказуй.
Під кожну потребу, під кожну стадію, фазу укорінення, цвітіння, плодоношення, є засоби захисту рослин. Якщо взяти комплексно підійти, то в нас є унікальна така пропозиція: комплекс добрив на весь сезон за 444 гривні на 2 сотика землі.
Угу.
Ви можете їх використовувати і під овочі, під сад свій, під будь-які рослини, під квіти. Наші добрива екологічні. Ми завжди, весь асортимент, який ви бачите в нашому магазині, це першим ділом, це все сертифіковане, офіційне, і ми відповідаємо за якість наших препаратів.
Якраз мені треба екологічне через те, що в мене пасіка, город і садок. Я хочу, щоб мені бджоли були живі, щоб все цвило і щоб не було ніяких шкідників.
Ну, супер, в нас є от такий продукт від компанії FRT Plus, називається Synergiac. Якщо взяти його велику фасовку, от він у нас доступний от в літровій фасовці, бачите?
Угу.
Також
Сінержак. Так що ним робити тим?
це йде на цвіт. Тобто дерева цвітуть, квіти цвітуть, овочі цвітуть.
Угу. І що, ним можна кропити під час цвіту?
Ним треба покропити під час цвітіння, він збільшує кількість зав'язі, він сам по собі антистресант. Якщо, наприклад, у нас дерева цвітуть і є перепади температури, він дозволяє зберегти той цвіт, щоб в подальшому було плодоношення.
Угу.
Тобто, по своєму власному досвіду хочу тебе запевнити, я минулого року кропив дерева сам.
І бджоли зліталися ще більше. Таке враження, що там, де я обкропив, да, і вони ще більше туди почали злітати.
Медом помащено. Клас. Значить, я то собі беру.
Так, але тут це є велика фасовка, в нас літровка.
Ага.
Тобі в тебе скільки сотиків?
Ну, в мене 6 сотих город.
6 сотих. Ну, якщо взяти 6 сотих, то ми можемо розглянути даний препарат в такій фасовці на 5 літрів.
А.
Це на соту буде. А
Зав'язь називається. Тут намальовано і помідори, і виноград, і капуста, і грушка, вишня. Тобто починає цвісти, я розбавляю
10 мл на 5 літрів води.
і ходжу по всьому садку все кроплю.
Все, і по городу теж можна. Там, якщо цвітуть помідори паралельно, то ти так само можеш покропити помідор.
Угу. Тобто є величезні для більших господарств і є для дачників, так якби.
Ну, для більших господарств у нас ще є вони в 20-літровій каністрі. Хочу відмітити, що даний продукт був доступний тільки в 20-літрових каністрах, де розхід літра 2 на гектар.
Ага.
На сьогоднішній день ми маємо таку унікальну можливість надати професійні добрива для простого дачника-огородника.
Угу.
А це вже на 10 соток.
Угу.
Тобто тут є на сотик, а тут є на 10 сотик.
О.
Це є концентрат рослинного походження, холодного віджиму. Ну, я б тобі так скажу, це максимально якісний продукт в період цвітіння.
Треба брати. Ну, напевно, що буду цього року пробувати. Якщо ти кажеш, що безпечно для бджіл, то для людей тим більше.
Тим більше.
Дивись, Ром, я ще посадив вдома розсаду капусти і помідорів. Я ще хочу в тебе щось взяти, підживити розсаду.
Ну, першим ділом ми маємо два типи внесення добрив – ґрунтове і листкове. Так? І я би, ну, в ідеалі це треба і ґрунт покращити, ну і саму рослину. Тобто, якщо в тебе є взяти ґрунтове, ми можемо використати от таке універсальне добриво, ґрунтове живлення. Коли ми обробили, посипали ґрунт і йде дощ, воно вивільняє всі, розчиняється, да?
Угу. Розчиняється і живе.
І живе ґрунт.
Якщо я зараз підживлю, наприклад, яблуньку, скільки воно часу буде діяти?
Так. Ну, десь 2-3 місяці. Залежно, який буде вплив води.
Тобто на сезон.
Так.
То треба посипати чи треба прикопати?
Посипати.
Посипати і воно.
Можна і прикопати там.
Ага. Є якісь дози, мірничок чи що?
Тут все написано так, 20-30 грам на метр квадратний.
Ага.
Такі добрива в нас є під різні культури, бо кожна культура вибаглива під свої потребності. Хтось хоче більше сірки, хтось фосфору, хтось цинку.
Угу.
Тобто, якщо взяти, наприклад, в нас ще є там для помідорів, перцю.
А ну давайте для помідорів. Бо зараз дуже люди садять помідори.
От, беремо двох. От, такі в нас є для помідорів і перцю. Це теж гранули.
Дивіться.
І тут не помилишся, бо вони ще різного кольору. Все намальовано. Ззаду написані всі дози і всі елементи, які є в міндобриві.
Також от є підхвойні рослини, та?
О, так само в мене є туйки, то треба в тебе взяти, підживити туйки.
Тобто багато
Зараз дуже багато людей садять, і то вони під любі хвойні.
під любі хвойні.
Угу.
Ну, але якщо в тебе є на туї такі ознаки пожовтіння та буре забарвлення, то в нас є от такий ще препарат, ну, правда, такі, проти бурого забарвлення голок.
Ага.
Тобто, розумієш, тут, якщо в тебе воно все добре розвивається, не жовте, то ти його підсилюєш і воно ще краще буде.
Ага.
А коли вже є якась проблема, то вже ліпше взяти ці добрива, щоб воно усунуло.
Угу. А можна то і то взяти?
Можна, ну
Замішати і підживлювати.
але воно компенсується.
Ага.
Просто тут більше ще допоміжного елементу, який тобі забере буре забарвлення.
Ага. Клас. Я тут знайшов, що тут є насіння грибів. Дивіться, ще раз, підосичник.
<laughs>
Друзі, дивіться, що я знайшов в тому магазині. Тут ще є міцелій, тобто насіння підосичника, насіння білого гриба і насіння лисичок. Тобто, якщо ви хочете вдома мати отакі, не їхати в гори, не маєте часу, то посійте собі вдома і...
Да, до речі, воно багаторічне.
А де його сіяти? Де? На городі чи де?
Ну, взаді, бачиш, тут написано, да, як то сіяти.
А де? Ну, а тут не намальовано де? За хатою чи де?
Та можна будь-де, можна і в лісі посадити, але щоб просто ніхто не забрав ті твої гриби, розумієш?
О, клас.
Ну, але по факту це треба під кущ, під дерево прикопати, посадити, якраз зарашній період. І воно вже цього року тобі дасть перші плоди. І з кожним роком виростати буде грибниця в тебе вдома, наприклад, під деревом. І ти зможеш з легкістю брати ножика і собі білі гриби, наприклад, чи підосичники брати.
Клас. Все, я беру. Я беру.
Ну, хто любить гриби, це супер. Також ще би хотів звернути увагу, ти так як маєш капусту, стадії от, початкові, це потрібно посилити тобі кореневу систему. Щоб якщо в нас корінь сильний, значить він має куди проростати і в подальшому тобі дасть більший врожай.
Угу.
Щоб підсилити кореневу систему, в нас є два препарати. Перший – це від французької компанії Ferti Plus BioRice, це біостимулятор кореневої системи. І також є від американської компанії бренд Plant Start. Вони досить хороші. Plant Start – це Америка, да?
О.
Це він в літровій фасовці. На жаль, сьогоднішній день це сама менша фасовка.
І наскільки то?
Це літр 2 на гектар йде. Тобто, якщо в тебе там 6 сотиків, да, то це тобі на пару років.
І воно може стояти.
Але воно може стояти 5 років, якщо я не помиляюсь.
Ага, о, клас.
Але чим оцей американський продукт кльовий, тут що є фосфор, багатий вміст там 30%, якщо я не помиляюся, і ним можна ще обробляти насіння. От, наприклад, ми садимо, да, і там, ну, це не всі культури, воно в основному практика йде вже більше 5 років з польовими культурами, тобто великі фермера використовують.
А. Угу.
На сьогоднішній день, наприклад, от часник там, да, ну зараз часник не садять, але хто садив і обробив оцим перед посадкою, да, то в нього буде він потужний, повір мені.
Ух ти.
Це кльово.
Добре.
Що від цей...
Слухай, я тако в тому магазині, певно, все буду купляти.
Якщо ти хочеш екологічно вдома споживати власно вирощені овочі, це тобі, повір мені, буде при нагоді отако.
Ну, звичайно.
Можливо, є час, можливість поїхати ще до нас ще один магазин, який знаходиться.
Тобто в Тернополі є два. На ринку
Так, є два магазини. Так, це досить новий магазин, ми його недавно відкрили минулого року, а в Острові на Промисловій 1 у нас є великий магазин виставковий.
їдемо на той магазин ще.
Там я тобі також можу надати повну інформацію.
Ну, все, поїхали.
Супер, поїхали.
Отож, товариство, другий магазин знаходиться в Острові, називається Профі Агромагазин з емблемою як Вепла.
Ну, продовжимо нашу розмову щодо наших добрив. Ну, ми маємо стадію укорінення, початок вегетації, першим ділом альгомель ми використовуємо. Що він нам дозволяє робити? Нам дозволяє зупиняти розвиток вірусів, віроїдів, бактерій, грибів. Тому
Тобто є величезні каністри з тим засобом, є великі, менші, маленькі, ще менші. І от для людей, які мають невеличкі городи, там 2 сотих.
і ще менше.
Тобто не треба купляти, не треба величезні, от маєте 10 грам, якраз вистачить обробити ваш садок.
Ну, насправді це дуже зручно і, як на мене, кожен дрібний дачник має мати.
І воно коштує, слухай, воно коштує 35 гривень. До речі, ще якісь знижки є, правда, якщо весною?
Так, ну, в березні ми впровадили знижку на всі засоби захисту рослин, 20% знижки. Тому завітайте до нас в магазин та отримайте хорошу ціну на засоби захисту рослин.
Ну, якщо 35 гривень, то, слухай, то дуже дешево і...
Ну, доступно. Ну, я скажу відверто, якщо ми беремо на пару років, то нам вигідніше взяти більше фасування, бо воно доступніше буде.
А, ну, звичайно. Той комплекс, що ти розказував, що за 400 з чимось гривень, що обробляти повністю от, весною, літом.
Так, от він у нас є. Туди входить той самий альгомель. Раз.
Ото воно.
Там два внесення, да. Потім йде укорінювач в стадії укорінення.
Так.
Потім йде НПК добриво, фосфор, азот, калій.
Так.
Потім ми даємо антистресан.
Потім ми даємо зав'язь на цвітіння, що ми з тобою в тому магазині говорили.
Так.
Потім, коли в період бутонізації ще одне добриво з фунгіцидним ефектом. Потім ми маємо ще два антистресанта.
Угу.
І, відповідно, адювант ще в нас. І, до речі, хочу відмітити наш адювант. Він в нас має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім позицій. Пом'якшувач, стабілізатор, вирівнюючи кислотності, підсилювач ефектів дії тих самих добрив і пестицидів.
Тобто, якщо я маю, наприклад, тих самих 5 сотих, 4, я можу купити отой цілий комплекс, там все написано, коли що робити, з чим, і я можу більше нічого не купляти.
Так. Так, можеш і нічого не купляти. Якщо ти хочеш ще покращити, да, то ми можемо ще додати тобі. Але це такі мінімальна, як на мене, рекомендація, щоб ми мали здорові рослини і хороший врожай.
Я думаю, то дуже, дуже вигідно придбати, не ходити по магазинах, не їздити по базарах, просто зайшов в один магазин, купив, пішов і маєш.
Ну і на сьогоднішній день тільки в наших магазинах ви можете знайти такий комплект добрив.
І є знижки, до речі, 20% через те, що зараз польові роботи починаються.
Сезон, так. Також хочу тобі звернути увагу на преміальний сегмент садового інвентаря Fiskars. Це хороший, якісний інструмент. Раз купив і маєш на все життя.
І колиш собі дубеньки цілу весну.
І або обрізаєш дерева, тут є сікатори різного призначення.
Така. Дивіться, ще які граблі і які лопати. Граблі дуже якісні.
Да, і стосовно лопати, були відгуки, що хто купляв такі лопати, вони не ламаються, дуже комфортно ними працювати, спина не болить. І навіть вплоть до того, що дехто казав, на будові їх використовували і не могли їх поламати.
То знаєте, то колись говорили, як косили, каже, дивися, тату, я косу вірвав, дивися, який я моцний. Він каже, ти не моцний, ти дурний. Так що якщо дурний, то можна і таке вламати.
<laughs>
Також в магазині є інструменти Макіта. Дивіться, і косарки, і бензопили, і такі обрізати кущики, і трімери, і обрискувачі. Ну, коротше, все, що вам треба. Макіта.
Якісний офіційний представник Макіти міста Тернопіль. Також в нас є стелаж засобів захисту для декоративних рослин і картоплі, і саду, і овочів, і газону. Тобто на всі ваші потребності ми маємо рішення.
Також є ціла полка для захисту від гризунів, мух, мурах, слимаків, кротів, від всього, що може лізати і шкодити вам в садку. Я <laughs> беру від мух, від щурів, бо в мене вдома є щурі. І тут відлякувач для собак. Якщо, наприклад, ваша собака там пісяє на ялинку, ви попшикали, і він більше пісяти не буде.
Або на собаку, або на ялинку пшикайте.
Хочу також звернути вашу увагу на те, що при нашій рекомендації, при покупці комплекту добрив, в нас є від початку до кінця. І, наприклад, коли у вас вже йде плодоношення, росте помідор, у нас ми вносимо, наприклад, продукт Foliar Quality, калійне добриво. Це екологія, ми його вносимо, воно покращує забарвлення плоду, розмір плоду і м'якість плоду. І ми можемо сміло після внесення на слідуючий день його вживати. Тобто це не хімія, це екологія, не бійтеся, будьте здоровими та з великим багатим врожаєм.
Відміна! О, Владзьо, а що набрав?
Так. Я набрав все, що мені треба. Дивися, я набрав мамі і квіток, і перцю, і гриби навіть взяв, дивися, і буряк, я насіння тут є, і захист до того всього, дивіться, і картопелька, і я то все буду садити і буду захищати.
На пакет. Ти то все будеш садити? А свині? Ну, давай.
Дивися, цілий комплекс захисту рослин купив за 444.
І, до речі, в нас 20% на весь захист для рослин.
В березні.
Тому, товариство, в березні звертайтеся в Профіт агромагазин. З вами було їжа файне місто, Владзьо, Андрій Турко. І пам'ятайте, всюди добре, в Тернополі, в Україні. Смачно! Ні, ну не знав, що переписувати.
Добре?
А, то нормально вроді, я, Ігор.
Будемо переписувати?
Та вроді нормально. Жива розмова.